Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Усіх мам, бабусь і сестричок я вітаю зі святом восьмого березня. А це сюрприз для тітоньки Уляни. Ой, здається, вона вдома. Залишу квіточки ось тут.
Зі свя... святом. Ха, зі святом. Привіт всім! О, свято! Свято це, це дуже добре. А, мабуть, буде щось смачненьке, солоденьке, але... Але що за свято? І, і кого вітати? Так. Е, Новий рік був. Е, Різдво теж було. Вже весна. А значить... А що ж? А що ж подарувати Уляні й Поліні? А, якщо я їм нічого не подарую, то вони мене теж не пригостять нічим солоденьким. О, квіти. Так, дівчата люблять квіти. Ой.
Хто там?
Це я. Зі святом!
Ой, дякую, які гарні квіти.
Так.
А де ти їх узяв?
О, нарвав.
Нарвав?
Так.
Це ти у чоботі взяв.
О, то це твої квіти?
Так, це я принесла тітоньці Уляні.
М, пробач, Поліно. Я просто ніколи нікого не вітав з восьмим березня. Але тепер буду обов'язково вітати всіх.
А хто тут галасує? Зі святом вас! Привіт, друзі! Вітаю й вас! А ви вже встигли привітати своїх мам, бабусь і сестричок? Адже сьогодні восьме березня. Я теж приготувала для вас подарунок, ось тільки перевзуюсь. А де мої гумові чоботи? Оце так сюрприз! Які гарні квіти і вазочка! Це ти, Гошко, хотів мене привітати?
Так! Тобто ні. Пробачте, я забув вас з Поліною привітати. Мені дуже соромно.
Нічого, Гошко, це відважний вчинок сказати правду. Ой, а хто це плаче?
Це я.
Ой, а чому ти плачеш? Тебе не привітали зі святом?
Ні, я загубила свою маму.
Не хвилюйся, зараз ми її знайдемо. Я йду шукати.
Так.
Я загубилася, мама не буде мене шукати.
Як це? Такого не може бути.
Ні, я не слухняна. Мама мені казала, що не можна йти до лісу, а я пішла.
Ну тоді залишайся з нами, будеш жити в цьому будиночку.
Ні, я хочу до мами.
Не плач, мама тебе обов'язково знайде, адже мами ніколи не покидають власну дитину. А хочеш, ми розкажемо тобі історію про маленького Мойсея. Коли йому загрожувала небезпека, його мама ризикувала власним життям, аби його захистити. Це було у Єгипті.
Правив Єгиптом фараон.
Він був жорстокий і тому наказав знищувати усіх маленьких хлопчиків, які народжувалися у його рабів.
Маленький Мойсейчик народився в родині полонених.
Щоб новонародженого хлопчика не вбили, його переховувала вся родина. Тоді мати зробила для нього маленький кошик, який міг би триматися на воді.
А сестричка Мойсея дивилася за ним з кущів.
Мама хлопчика дуже сумувала за ним та боялася за нього і молилася.
І сталося диво.
В тій річці тоді купалася принцеса, донька фараона.
Але дитина так сподобалася їй, що вона вирішила всиновити його і виховувати як принца.
Мати Мойсея розуміла, що вона як рабиня не зможе вберегти свого синочка.
І вона раділа, що її Мойсейчик залишиться живим і буде виховуватися як принц.
Мама попросила у принцеси виховувати Мойсея хоча б до дванадцяти років.
Мойсей жив з новою родиною аж до дванадцяти років, і його добре виховували.
Як цікаво.
Ось так, люблячі мами ніколи не покинуть свою дитину. Це ж мами. До речі, сьогодні їхнє свято.
Не забудьте їх привітати.
Тож не плач більше і залишайся з нами святкувати.
Можна до вас?
Ой, а ось і гості прийшли.
Звичайно, заходьте!
Ми хочемо зробити своїм мамам і сестричкам подарунки, тому прийшли до вас по квіти. І я шукаю квіти для мами.
Я придумала, а давайте зробимо власноруч квіточки, бо якщо їх зірвати на моїй галявині, то нічого не залишиться.
Давайте!
Я теж хочу зробити подарунок.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, так, годинничку, ми готові. Давайте разом робити подарункові квіти.
Давайте!
Клас! А для роботи нам знадобиться гофрований кольоровий папір, ножиці, цукерки, дерев'яні шпажки і дві стрічки, одна тейп, а інша звичайна із тканини. На початку беремо шпажку і цукерку, нанизуємо її на гострий кінчик. Ось так. А верх потрібно обрізати. Це буде наша серцевинка. Для однієї квіточки нам необхідно всього дві пелюсточки. Для цього ми беремо гофрований папір і нарізаємо його смужками шириною, думаю, сім-вісім сантиметрів.
А довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Так само нарізаємо зелений папір для того, щоб зробити листочки для нашої квіточки. Шириною ця смужка має бути десь до трьох сантиметрів. З однієї нам вистачить на дві квіточки. Далі збираємо посередині папір, перекручуємо один раз, складаємо знову вдвічі і робимо ось такий капюшончик. Так само робимо листочок. Всі готові елементи треба об'єднати в одну квіточку. І зафіксовуємо все тейп-стрічкою.
Букет квітів можна обгорнути цим же папером і зав'язати стрічкою.
Увага, увага! А зараз саме час для відеоподорожі.
Так, друзі, час відправлятися у відеоподорож. Тільки не губіться там. Сьогодні ми відвідуємо ляльковий театр.
Сьогодні ми завітаємо до лялькового театру. Але не просто на виставу, а за лаштунки. Ви хочете подивитися, як виготовляють ляльок героїв вистав? Ласкаво просимо до майстерні.
Щоб створити взагалі ляльку театральну, то для цього багато прикласти треба і сил, і знань своїх.
Робота починається з малюнку.
І, власне, моя робота заключається в тому, що я придумаю всі ці образи ляльки. Значить, починається робота з п'єси, спіл, ну, спіл, спілкуємося з режисером, вибираємо п'єсу, і в п'єсі автор прописує десь Промальовує десь якийсь напрямок характеру. От, але все мусиш, мусиш придумати історію цього персонажа, який він, який, де він живе, які в нього там уподобання. І зрештою це відображається в образі в майбутньому. От.
Художник створює ескіз ляльки, тобто малює конкретного героя. Потім лялька виліплюється з пластиліну. Подивіться, як цікаво! Але це ще не готова лялька. Далі виготовляється така ж сама голівка, але з пап'є-маше. Виготовляють формочку з пап'є-маше таким чином. Рвуть на шматочки папір, змащують потрібну форму олією чи вазеліном, наносять на клаптики паперу клей і щільно накладають їх на форму. Коли папір з клеєм висихають, то все це обережно знімають. І виходить необхідна формочка. Тепер формочку фарбують у білий колір і коли висохне, яскраво розмальовують. Ручки ляльки роблять з поролону і обшивають тканиною. Ніжки і тулуб теж з поролону або дерева. Потім шиють одяг для ляльки, і вона вже майже готова. Дивіться, скільки їх тут, яскраві і різні за характером. Всі вони зроблені руками багатьох людей.
Потім це, це все підхоплює актор і розвивається в його роботі. От і виходить от такий образ от, сценічний.
Театральна лялька ніби оживає під час спектаклю.
Розумієш, Жак, ця стріла повинна була прилетіти до найвродливішої дівчини у світі.
Ква!
З самого початку створення ляльки кожний майстер вкладає свою душу, свій настрій. І ляльки бувають як і позитивного, так трохи і негативного характеру. Но в самому кінці, як правило, для себе діточки роблять такий висновок, що добро перемагає зло.
Прекрасна, по-перше, публіка, діти дуже вдячна і дуже цікаво спостерігати, як вони сприймають цього чи іншого персонажу. персонажу. От, по-перше, вони самі всі художники, вони самі прекрасно малюють.
Ого, Ой, які гарні квіти! Це для моєї мами?
Так. І ви, мої дорогі глядачі, можете зробити такі ж чудові подарунки для своїх мам, сестричок та бабусь.
Друзі, там якась жінка шукає маленьку дівчинку на ім'я Настя.
Ура! Це моя мама мене шукає. Дякую, друзі.
До побачення, Настю. Приходь до нас ще, але тільки з маминого дозволу.
Добре, до побачення.
До побачення.
Бувай!
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, треба прощатися. Але у вас, мої дорогі глядачі, є ще час зробити подарунки своїм найріднішим. Їм буде так приємно. Зі святом!
Зі святом!
Для створення саморобки подарункові квіти вам необхідні гофрований кольоровий папір, ножиці, цукерки, дерев'яні шпажки, дві стрічки, тейп-стрічка і звичайна з тканини. Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".
У мами завтра свято, хоч в мене справ багато. Усі їх залишу, додому побіжу. І розпитаю тата, що мамі дарувати: вірші, малюнки, квіти, чи, може, торт зробити. А тато посміхнувся: дитинку, не хвилюйся, матуся тебе любить, втішає і голубить. Не за твої дарунки, вірші або малюнки. Найбільша цінність в світі для мами її діти.